Доброго дня, шановні учні. Мене звати Євгенія, я народилась і виросла в Дружківці, але так сталося, що часом я переїхала до Слов'янська, і наразі сьогодні я представляю свою громадську організацію «Слов'янська Січ». Ми займаємося тим, що надаємо допомогу як переселенцям, внутрішньо переміщеним особам, військовим. Ми займаємось військово-патріотичним вихованням молоді. Адже саме у ваших руках майбутнє. Ми, наше покоління, трохи старше покоління, закладає лише сьогодні фундамент становлення єдиної могутньої держави. Майбутнє ж будете творити ви. І висловлюю свою щиру радість тому, що сьогодні у постконфліктний період, у такий непростий для країни час, майорять державні прапори у ваших руках. Сподіваюся, що та ціна, яка була сплачена 2014 року на Майдані під час Революції Гідності, і та ціна, яка сплачується сьогодні на полі бою цвітом нашої нації, не буде втрачена, не буде забута. Тож єднаємось для створення могутньої, єдиної, соборної України. Слава Україні!
Героям слава!